Чернігівський батальйон територіальної оборони вже виконує бойові завдання. Його направили до східних регіонів країни, де постійно спалахують конфлікти та зберігається напружена обстановка. Ніхто не злякався і готовий виконувати накази. Напередодні хлопці на полігоні відновлювали бойові навички, відпрацювали дії на блокпостах, блокування незаконних збройних формувань, проводили стрільби, зокрема з гранатометів.
Найважче було опанувати е, якби звук пострілу, ну, при, привикти до того, щоб не глушило за кожним пострілом, а також вираховувати траєкторію під час е, стрільби з оптикою.
Батальйон на дві третини складається із добровольців. Командири кажуть, люди перевірені, з ними у складні хвилини буде не страшно.
У нас в батальйоні більше п'ятдесяти відсотків добровольців, тому я впевнений, що з кожним із них, навіть, навіть більше ніж п'ятдесят відсотків, можна сміло нести службу і знати, що біля плеча буде стояти такий самий, хоч він і рядовий, і він прикриє і спину теж.
Мотив записатися у добровольці у кожного свій. Руслан Летута не хотів більше належати до диванної сотні і вирішив показати приклад патріотизму своїм товаришам, що ховаються за жіночими юбками чи зазирають у пляшку.
И есть такие, что, так сказать, боятся идти на службу. Некоторые э, водку пьют, больше ничего не делают, им больше ничего не нужно. Я не могу смотреть по телевизору, как наши земли, э, вот эти все, как их назвать правильно, не люди, так сказать, наступают на наши земли, грабят, убивают. То есть я пришел, не могу я сидеть так спокойно, сложа руки.
Батальйон забезпечили боєприпасами та харчами. У нових місцях базування чернігівці перебуватимуть до відповідного наказу і стабілізації ситуації. А тим часом на Чернігівщині почали підготовку нові підрозділи, які формують військкомати.